Яка покерна школа краще? З'ясуємо вже у цей четверг, чотирнадцятого серпня о вісімнадцятій годині п'ятнадцять хвилин на ютуб-каналі «Покерний вісник».
UPTEAM і Еволюція. Пу-пу-пу!
Прийшов час відкласти колоду вбік і зануритись в світ, де все насправді вирішує скіл. Вже цього четверга на арені непокерних ігор зустрінуться два титани – Ево проти UPTEAM. Хто переможе? Ягідний смузі чи яблучний спас?
Тому готуйте щось смачненьке, вмощуйтесь зручніше і давайте будемо разом смакувати свіжоприготовлене пюре ягідне з наших опонентів.
Це буде легко. Я п'ю ягідний смузі на сніданок, обід і вечерю. Щодня.
До зустрічі!
Готуємо не тільки інтелект, а й м'язи. Еволюція. Взяли.
Вони вже протистояли у Доті, у Counter-Strike, за покерними столами онлайн, за покерними столами офлайн. І ось е, прийшли ми до того, що вирішили їх запросити в Codenames пограти.
У нас ще, ще все не згасло. От таке наше гасло.
А зв'язківцям можна говорити?
З ясіськам, з я... з сіськам, за сісіськам не можна говорити. Ні. Давай клацай, п'ятнадцять секунд! Пу-пу-пу, а хто тут наклікав? Хто тут наклікав? Господи, у фільм просто! Просто!
Короче, там, коли ти клацаєш, Рустам, ти клацай просто на картинку, не на палець. Бо коли ти на палець, ти їм слово вибираєш. Бачиш?
Я вже казав, ми можемо заміну зараз зробити?
Рома, тобі взагалі заборонено зараз розмовляти, ти розумієш?
Коротше, ну можете вважати, що я не встиг.
Остап, це бан, не можна з зв'язківцем розмовляти. Ну просто що роблять ці покеристи?
Я думаю, окей, чуть-чуть ускладню вам ситуацію.
Як це було просто.
Роман, так, ти, ти бачив Валентина вживу?
Валентина вживу? Ні.
Да. Валентин, а, а ти Романа бачив вживу?
А я бачив.
Це коли? Частково карта. Не питай чому, потім поясню. У нас часу мало.
Ой-ой-ой, якісь хайролерські тут просто пояснення пішли. Це Це ти.
Палець прикольно, палець.
Це так, ти тренуєш своїх учнів, кажеш, не питай чому, потім поясню просто.
Да, я хотів сказати, це В кінці місяця по базі поговоримо.
У мене є тактика, і ти, я її притримуюсь, да.
Одне слово, яка напруга, яка напруга!
Давай бахнемо на цей, на удачу. Разочок.
Давай, оце моя улюблена. Бахнемо на удачу. Друзі, а ми з вами побачимося вже коли? Коли ми побачимося?
чотирнадцятого серпня о вісімнадцятій п'ятнадцять на Ютуб-каналі «Покерний вісник».
Покер фігня, грайте в Codenames.